Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5. Сьогодні в нашій програмі огляд матчу 15-го туру чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги, які відбулись у перший вікенд березня. Після надрезультативного та переможного матчу проти Віатека були кілька питань. Чи залишила Скідка якусь частину своїх голів на матчі з Грасером? Чи скористається Грасер тим, що відпочивав на один тиждень більше, ніж підопічні Олега Шоста? Чи забере очки у чинних чемпіонів Києва команда Руслана Драбика? Судячи з того, що Едуард Ткаченко відзначився вже на першій хвилині зустрічі, можна було зробити висновок, що гольові снаряди у Скідки ще залишились. Грасер намагався відповісти своїм голом, проте пробити Сергія Тимошенка Гранатову не вдавалося. Хоча варто сказати, що у них була хороша нагода після розіграшу вільного удару. Але замість цього на екваторі першого тайму Грасер пропустив удруге. Сергій Притуляк отримав винагороду в якості голу за свої індивідуальні дії. Трохи згодом збільшувати перевагу Скідки міг Денис Хруль, проте м'яч після його удару влучив у стійку. Зрештою, Грасер зміг до кінця першого тайму відповісти голом, але він не був зарахований. Тим не менш був зарахований гол, який вже у другому таймі забив Олександр Середа, скоротивши тим самим відставання своєї команди до мінімуму. І у Грасера ще був час для того, щоб як мінімум зрівняти рахунок у цій зустрічі. Однак при цьому гранатові могли як забити, так і пропустити. Зрештою, все найцікавіше почалося ближче до ендшпілю цієї гри. На 34-й хвилині Олександр Пекній не реалізував дабл пенальті у ворота Скідки, а вже за кілька миттєвостей Скідка покарала капітана Грасера за цей промах. Андрій Лисенко скористався передачею іншого Андрія Мар'євича і з перспективної позиції розстріляв ворота Володимира Негеля 3-1. А вже на 37-й хвилині Едуард Ткаченко оформив дубль, показавши Олександрові Пекнію, як треба виконувати 10-метрові. Заодно він встановив остаточний рахунок зустрічі 4-1 на користь Скідки. В разі перемоги Грифон міг очолити турнірну таблицю чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, принаймні до кінця матчу між Агроматом та Авалоном, який за сприятливих обставин міг подарувати Грифону лідерство навіть до наступного туру. Але і 2Т явно не бажав дарувати лідерство своїм візаві. Про це свідчить початок матчу. Пропустивши на другій хвилині від Олександра Проскуріна, салатово-чорні практично одразу зусиллями Микити Шклярука зрівняли рахунок у зустрічі. Тож Шклярук міг трохи згодом виводити 2Т вперед, але на заваді був Ігор Байдак. Ще в одному епізоді Артем Віннічук переправляв м'яч головою, але влучив у поперечину. При цьому варто сказати, що Грифон не відсиджувався у захисті і подекуди змушував працювати Максима Дядюнця. Зрештою, на передостанній хвилині першого тайму Грифон вийшов уперед завдяки голу Дмитра Іванова. 2Т з початком другого тайму почав робити акцент на дальні удари, але підопічний Валерія Дмитренко не щастило у завершальній стадії. Тим не менш, салатово-чорні продовжили випробувати готовність БДК саме до ударів з дальньої дистанції, які, щоправда, не приносили бажаного результату. Грифон відповідав своїми небезпечними контратаками, котрі якимось дивом не закінчились взяттям воріт 2Т. Зрештою, та кількість ударів, яка була у 2Т по ходу другого тайму, переросла у якість вже після його екватору, коли Артем Віннічук після розіграшу кутового зрівняв рахунок. Але вже за кілька миттєвостей свій бомбардирський хист показав Віктор Федосюк, який отримав від БДК передачу на стовпа, розвернувся, звільнився від опіки Ярослава Аксьонова та пробив у дальню дев'ятку воріт Дядюнця.
Завдяки цьому голу Грифон знову вийшов вперед. Під кінець гри підопічні Дмитра Іванова були близькими до того, щоб збільшити свою перевагу, але у підсумку обмежились лише мінімальною перевагою на 2Т. Центральним у 15-му турі був поєдинок між Авалоном та Агроматом. Авалон на той момент ще перебував у топ-четвірці, і з урахуванням перемоги Скідки підопічним Олександра Славінського було потрібно вигравати у лідера чемпіонату, щоб зрівнятися за очками з Десною і не дати себе обійти чинному чемпіону столиці. І треба сказати, що на старті гри Авалон в атаці був більш активним за Скідку, проте відкрити рахунок броварчанам не вдавалося. Але вже потім щось пішло не за планом Авалону. Більше того, у середині першого тайму Агромат вийшов уперед завдяки дальньому удару від Павла Концеби. А ще за кілька миттєвостей Олег Миронов зробив перевагу своєї команди 2-0. Психологічна перевага в цей момент була у Агромату, який грав наче на куражі. У той же час Авалону був потрібний тайм-аут, проте Олександр Славінський не поспішав його брати. Можливо, саме це і призвело до того, що вже на 16-й хвилині рахунок став 3-0 на користь Агромату після другого в цій зустрічі голу від Олега Миронова. На додачу до всього, Сергій Степаненко змарнував можливість розмочити Тараса Коваленка, не реалізувавши дабл пенальті. Свій кураж агроматівці принесли і на другий тайм, про що свідчив забитий гол з роздягальні від Олега Миронова, який забив після передачі Сергія Чебиряка і таким чином оформив хет-трик. Після цього Авалон почав переходити на гру п'ятьох, і саме завдяки грі у штучній більшості Авалону вдалося на 28-й хвилині забити свій перший гол у цій грі, відзначився Олександр Карбула. Підопічні Олександра Славінського і надалі продовжували грати п'ятьох, оскільки їм вдавалося знаходити слабкі місця у захисті Агромату, але не вдавалося ними скористатися. Здавалося, що гол у порожні ворота від Олега Миронова на 35-й хвилині заспокоїть гру, але вийшло все з точністю до навпаки. Почалося все з точного дальнього удару від Віктора Шевченка, з яким не впорався Віталій Дєнюшкін, котрий у другому таймі захищав ворота Агромату. Трохи згодом той же Шевченко віддав гольову передачу на Андрія Науменка, який, власне кажучи, і виконував функції п'ятого польового гравця у складі Авалону. На 38-й хвилині ще один дальній удар від Шевченка призвів до того, що відставання від Авалону до Агромату складало лише один м'яч. Однак зрівняти рахунок броварчанам не вдалося, і завдяки цьому Агромат здобув важку перемогу, завдяки якій продовжує лідирувати у турнірній таблиці чемпіонату Києва. Віатек був фаворитом матчу проти головного аутсайдера чемпіонату Анреалу, принаймні за іменами та класом гравців так точно. До того ж Віатек хотів реабілітуватися за розгромну поразку від Скідки, тому і не дивно, що протягом першого тайму Віатек мав певну перевагу за моментами. Однак лише на 9-й хвилині вдалося втілити її у гол, який забив Олександр Корнійчук. Віатек продовжував грати першим номером, однак, захопившись атакувальними діями, пропустив контрвипад на 12-й хвилині, який реалізував Олександр Скороход. Щоправда, практично одразу Анреал пропустив удруге, цього разу після розіграшу кутового та дальнього удару від Ярослава Гаврилюка. І після цього перевага Віатека почала стрімко збільшуватись, про що свідчив рахунок за підсумком першого тайму 6-1 на користь Корнійчука та компанії. Причому відзначимо, що три голи Віатек забив на останній хвилині першого тайму.
Але Віатек явно не чекав швидкого пропущеного голу на початку другого тайму, а сталося саме так, і автором голу став В'ячеслав Довика. Окрім того, за кілька хвилин Анреал забив ще один гол у ворота Віатека, цього разу відзначився Олександр Войтович. Таким чином, рахунок став 6-3 на користь Віатека, для якого це вже був серйозний дзвіночок, особливо якщо враховувати, що веснателі у другому таймі непогано проходили контратаки. Зрештою, вже на 34-й хвилині, коли рахунок вже був 6-5, Сергій Вовченко зрівняв цифри на табло, а після цього В'ячеслав Довика відвантажив ще два голи у ворота суперників, і рахунок став вже 8-6 на користь Анреалу, який отримав шанс здобути свою першу перемогу у сезоні. Щоправда, на останній хвилині Сергій Чепарнюк скоротив відставання своєї команди до одного голу. Однак усе той же Вовченко голом у порожні ворота Віатека поставив масну крапку. 9-7 на користь Анреалу, який не тільки здобув свою першу перемогу у сезоні, а й здобув звання найкращої команди туру. Після зіграних матчів 15-го туру Агромат продовжує лідирувати у турнірній таблиці, хоча Грифон вже показав, що він цілком готовий помінятися з Агроматом місцями. На четверту сходинку піднялась Скідка. Відбулись зміни у рейтингу бомбардирів. Його, як і раніше, очолює Віктор Федосюк з Грифону, який має вже 20 голів на своєму рахунку. З топ-п'ятірки найкращих снайперів чемпіонату випав представник Грасера Дмитро Кольгук. Натомість на другу сходинку завдяки своєму покеру у матчі з Авалоном вийшов агроматівець Олег Міронов, який, до речі, був визнаний найкращим гравцем тижня у вищій лізі. Наступного вікенду будуть зіграні матчі 16-го туру. Нагадаємо, що один поєдинок цього туру вже був зіграний трохи раніше, і у ньому Грасер переграв Анреал. Тепер же 9 березня у рамках 16-го туру зіграють Віатек Десна, 2Т Авалон та Агромат Скідка. Отже, це був огляд матчу 15-го туру чемпіонату Києва, який відкрив футзальний березень. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5 та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі футзального порталу 5х5. Слава Україні!